Шановні тернівчани, дорогі мої земляки, щиро вітаю вас з Днем міста, Днем Шахтаря та шістдесятиріччям Західного Донбасу. Славетне місто Тернівка – це місто шахтарської слави, місто сміливих, мужніх та сильних духом людей. Саме від їх праці залежить добробут кожного з нас. Компанія ДТЕК «Павлоградвугілля» і її підприємство «Шахтоуправління Тернівське» є основним джерелом наповнення бюджету Тернівської громади, її гарантом її економічно-культурного розвитку. Вугільні підприємства Західного Донбасу забезпечують енергетичний фронт нашої держави. Шахтарська праця не для кожного, адже вона вимагає твердості духу, мужності, сміливості та самовідданості. Трудові досягнення шахтарів приумножують успіхи нашого регіону. І у цей вирішальний час для нашої країни понад дві тисячі героїв вугільного краю змінили один фронт на інший, ціною власного життя виборюючи наше право на мир та спокій. У час випробування для країни тернівчани згуртувалися навколо єдиної мети. Одна мета – це перемога у боротьбі проти ворога. Я ціную активну громадську позицію кожного з вас та впевнений, що тільки разом ми подолаємо всі негаразди. Я щиро вдячний працівникам комунального підприємства, які, незважаючи на складнощі воєнного часу, надають повний комплекс послуг щодо забезпечення життєдіяльності нашого міста. Вони підтримують благоустрій міста. Я дякую медичним працівникам, які відважно несуть варту на захисти життя та здоров'я мешканців громади. Я дякую освітянам за навчання і виховання майбутнього нашого покоління. Дякую соціальним працівникам за допомогу тим, хто цього потребує. Дякую підприємствам, які забезпечують населення необхідними товарами. Окрема подяка волонтерам за активну допомогу нашим Збройним силам України. Від щирого серця бажаю вам здоров'я, добробуту та благополуччя в кожній родині. Нехай у нашому спільному домі панує мир і спокій. Бережемо нашу квітучу Тернівку, дбаємо про її процвітання та разом йдемо до нових звершень. Я дякую всім тернівчанам за любов і відданість рідному місту. Саме з такими людьми ми прийдемо до нашої перемоги. Все буде Україна! Слава Україні!